Привіт, мене звати Губерт, і сьогодні я запрошую вас переглянути ще один матеріал про приманки серії Trout від бренду Libra Lures. Щиро запрошую. Сьогодні перед вами приманка, яка точно сподобається тим, хто ловить окуня, але також особливо добре показує себе на форелі. Ми знаємо це завдяки вашим фотографіям і тіктокам, які ви знімаєте та надсилаєте нам, за що ми вам дуже вдячні, адже бачимо, що ви ловите на цю приманку справді класну рибу. А цією приманкою є Turbo Worm. Ця приманка наразі представлена у двох розмірах 56 мм і 35 мм. Вона доступна у 20 кольорах і 4 ароматичних версіях. Що важливо, цю приманку створено спеціально для ловлі форелі, але, як виявилося, вона також неймовірно ефективна. Особливо зараз у зимовий період, ранньою весною, восени, а навіть і влітку. Вона ефективна при ловлі окунів, і це дійсно окуні дуже гарних розмірів, що, до речі, ви зможете побачити на вставках у цьому матеріалі. Але що важливо, у цьому матеріалі ми також покажемо вам, як можна оснащувати ці приманки, як ними ловити, а передусім, як вони поводяться у воді. Ну що ж, починаємо. Як я вже згадував, Turbo Worm наразі доступний у двох розмірних версіях. Перед вами версія 56 мм. Це вже досить велика приманка. Ви бачите гарно сформовані ребра по всій довжині цієї приманки. Це призводить до того, що приманка поставлена на дно або злегка підмотувана, торкаючись дна, створює позитивні для риби вібрації. Вам обов'язково потрібно спробувати, якщо ви ще не ловили на такого роду приманки, щоб побачити Turbo Worm у такій версії або у меншій версії 35 мм. Ця версія також добре підходить для лову білої риби. Ви повинні переконатися в цьому самі, адже сьогодні ми лише покажемо, як ця приманка поводиться у воді, а ми знаємо, що рибалки самі найкраще вміють використовувати той потенціал, який закладено саме в цих приманках. Окрім лову форелі чи окуня, ця приманка також добре показує себе під час змагань типу Trout Area. Це дедалі популярніший спосіб риболовлі по всій Європі, і якщо ви захочете спробувати себе саме в такому лові, обов'язково спробуйте ловити також на Turbo Worm. Приманка на вигляд непомітна, але насправді створює багато руху у воді, і вам обов'язково потрібно спробувати її самостійно, щоб переконатися в її ефективності. Turbo Worm ви знайдете не лише у 20 кольорах, а й у 4 ароматичних версіях. Аромат сиру найкращий для Trout Area. Аромат криля чудово підходить для ловлі форелі, а також окуня.
Аромат часнику я особливо рекомендую використовувати тоді, коли ви ловите на Trout Area або хочете ловити також головня чи інших риб, які водяться у ваших річках, наприклад, марену, але там також добре працює сирний аромат. І до цього я ще рекомендую вам використовувати аромат без аромату. Ця версія була створена спеціально для вас, щоб ви також могли спробувати такий варіант. Не всі вірять у силу аромату, а дарма, бо, подорожуючи на змаганнях по всій Польщі, не лише я, а й творці Libra Lures помітили, що хороший аромат дійсно працює. Однак ми знаємо, що не всім подобається цей запах, тому ми підлаштувалися під вас. Так само, як ми часто прислухаємося до ваших відгуків про те, що наші приманки ефективні, ми також намагаємося створювати приманки з думкою про вас, щоб риболовля була ще й приємною. Як ви, напевно, помітили, Turbo Worm представлений у двох розмірах, і це досить велика різниця, оскільки один є дуже широкою приманкою, а інший насправді маленьким черв'ячком. Виготовлений з того ж самого матеріалу, неймовірно еластичний і, перш за все, стійкий до різноманітних механічних пошкоджень. Тож, якщо ви вже зловите першу рибу, вам не потрібно про це турбуватися і можете йти далі, адже ця приманка це витримає. Але, що важливо, ці приманки можна оснащувати десятками різних способів. Усе це детально описано в нашому каталозі на сайті www.libralures.com. Там ми наводимо приклади способів оснащення, але зараз покажемо вам основні з них, а також те, як ця приманка поводиться у воді. Що цікаво, в цій приманці чудово працює чебурашка. Зараз ми покажемо вам, як це оснастити, наскільки важко навіть можна цим ловити, адже пам'ятайте, що приманки Libra Lures виготовлені з плаваючого матеріалу. Це дає нам набагато ширший спектр можливостей оснащення. І що ж тут цікавого? Передусім, ця приманка дуже добре підходить для такої риболовлі, коли ви насправді не знаєте, чого очікувати на водоймі, бо часто, не приховую, ловлячи на цю приманку, мені також траплялися прилови, наприклад, щуки. Знаю, що також часто нашим тутешнім фанатам цього бренду, тобто Лібри, траплялися судаки, бо чому б і ні. Turbo Worm – це дуже універсальна приманка, і не будемо приховувати, що, наприклад, найменший розмір також сподобається любителям ультралайту. Справді маленька чебурашка, делікатний монтаж, і ми можемо так само успішно ловити краснопірку, ляща чи інших риб, які водяться у вашій водоймі. Але зараз закінчуємо розмови і йдемо подивитися, як можна оснастити цю приманку, а головне, як вона поводиться у воді. А тепер беремо Turbo Worm. Тут у нас є ще спеціальний надріз, який підказує, де можна проколоти наш гачок. Тут у мене вже підготовлена чебурашка.
Ось і все. Дивіться, кілька секунд, і приманка готова до риболовлі. Тут у мене встановлена чебурашка вагою 5 грамів. Зараз ви побачите, як це виглядає у воді. А якщо вам потрібна інформація про те, які гачки використовувати та які вантажі обирати, ви знайдете цю інформацію на нашому сайті www.libralures.com. Там розміщений наш актуальний каталог, у якому ми повідомляємо про всі найважливіші речі, які стануть вам у пригоді для ефективної риболовлі на наші приманки. Але передусім ви знайдете там всю інформацію про те, що пропонує бренд Libra Lures. А зараз, не затягуючи, давайте подивимось, як це виглядає у воді. І як ви бачили, саме так працює Turbo Worm, Turbo Worm та Turbo Worm Mini. Дві версії розмірів, щоб можна було підібрати під рибу, яка годується у вашій водоймі. Це надзвичайно ефективна приманка, особливо коли риба справді неактивна. Ви повинні переконатися в цьому самі. Якщо вам потрібно більше інформації, як я вже згадував, запрошую вас до нашого каталогу на сезон 2025. Додатково запрошую на Facebook, Instagram, TikTok, аккаунт UX, а також залишайте підписку та вподобання під цим відео. Нам буде дуже приємно. До зустрічі в наступному матеріалі. Бережіть себе. Па-па!